На Хмельницькому автовокзалі на автобус до села Терешівці чекає Олена. Розповідає, приїхала до міста на закупи і попри зимову погоду дісталась без труднощів.
Прочищено у нас, да, у нас тепер добре. Нормальна ціна, шістдесят гривень у нас квиток. Все добре.
Інша пасажирка – переселенка із Запорізької області. Жінка ділиться, виїжджала з чоловіком уже під час окупації. На Хмельниччині оселилися у селі Пирогівці, а до обласного центру їздить, аби отримати гуманітарну допомогу.
Ми їздимо тільки коли треба.
І є ці дні маршрути не скасовували?
Є, кожні півгодини їздять.
Скажіть, ви їхали сьогодні, от як дорога? Чи розчищено, чи не слизько?
Все чисто, посипано, прекрасно.
Самі ж водії автобусів по-різному оцінюють стан прохідності транспорту. Ймовірно, усе залежить від маршрутів, на яких вони курсують.
Хмельницький — Давидківці маршрут. Слизько, звісно. В понеділок просидів з чотирьох до дев'яти вечора в кюветі.
На Красилів, з Кам'янця.
От поки ви їхали, як дорога взагалі?
Хороша, розбита.
Нормально їхати, все нормально. Тільки саме головне, що помаленьку.
Як зазначають касири автовокзалу, наразі квитки є на всі напрямки, а ситуація з дорогами вже врегульована. Та й ціни останнім часом залишаються незмінними.
Понеділок після обіда, то Давидківці, Богданівці було засніжено, то не могли проїхати. На сьогоднішній день всі маршрути є, і пригород, і які в нас є міжобласні автобуси, всі повиїжджали.
На автостанції відзначають і стабільний пасажиропотік. Здебільшого це жителі прилеглих населених пунктів. Більшість людей користуються пільгами на проїзд, тож і попиту на автобусні маршрути не бракує.